Всіх вітаю на своєму каналі. Розпочинаю монтувати відео і зрозуміла, що в мене немає початку відео, тому вітаю з вами особисто, бажаю вам приємного перегляду і подивимося, що я там назнімала. У мене вже є знятих два відео, одне це і ще одне, тільки треба це все сісти і змонтувати. Мати на це час.
Сьогодні у нас понеділок, повернулася я з центру міста, забігала в А Т Б, взяла ковбаску, сир вершковий, сочевиця була червона по акції, кукурудзку, хочу зробити салатик. Василько взяв ось такий сирочок, сьогодні в садочок не пішов. Ось, Вовчик тільки в садочку, і взяла в А Т Б такі нектаринки. Казала кума, що дуже добрі, смачні, то купила по, здається, дев'яносто з копійками гривень за кілограм, не знаю. Ось така невеличка закупка. А ще льодяники такі взяла для імунітету, типу їх називають. Ну, коротше.
Сьогодні покажу вам розпаковочку невеличку постільної білизни. Тут в мене чималий ящичок. Ми з Машею постійно брали постільну білизну на огляд, дещо продавали. В нас була в одного постачальника можливість замовляти постільну білизну, показувати вам. І тоді вже якби можна було відправити назад, і ми продавали різні розміри. Зараз ми стараємося замовляти постільну білизну ту, яка потрібна нам, і щоб нічого не повертати. Все-таки пересилки це також коштує грошей. Ну і плюс до всього, так як я зараз проживаю з дітьми на два будинки, то ми на будівництві нашому живемо, то тут в квартирі, нам всього треба побільше. Ось. Тому сьогодні покажу те, що взяла собі, те, що взяла Маша. Маша вже на останньому місяці вагітності, ми чекаємо поповнення в нашій родині. Ось, тому тут також дещо вона собі взяла. Якщо ви помітили, в мене з'явився мікрофон. Взагалі, хто дивиться канал Вікторії Ушакової, той знає, що їй чоловік подарував новий мікрофон, ну, вірніше, два мікрофона, а старенький я їй написала, кажу, якщо ти продаєш, продай мені. В основному перекупила в неї, п'ятсот гривень коштували, мені треба був мікрофон. Мій зламався, я ще, до речі, не тестувала, чи підключається він під ноутбук, бо хотілося б повернутися до монтажа на ноутбуці, але поки що, ну, ось так. Хоча б добре буде мене чути і не треба буде коригувати під час монтажу звук. Ще, до речі, антишум я не, не тестувала так більш-менш, але я думаю, що все рівно ви мене вже набагато краще чуєте. І так, давайте приступимо до розпаковки. Так, найперше, що я взяла, це набір, дитяча ковдра і подушка. Я вам не показувала ще, В мене є постільний комплект білизни, я замовляла Вовчику, щенячий, не щенячий патруль, а пес Патрон. І цей комплект в мене ще лежить на будівництві, я ще його не одягала на ліжечко Вовчика, бо зараз знову тата нашого немає, знову в дітей ось цей стрес, адаптація. І я стараюсь їх не відселяти від себе, але будь-якими такими моментами стараюсь е, зацікавити їх спати окремо. Бо все ж таки хлопці вже більш-менш дорослі. І для Вовчика е, я взяла тоді постільну білизну. В мене єдине, що я не робила ніяких перешивів і взяла стандартний розмір. В мене є ковдра під той комплект, але вона ще Вікіна, колись вона під нею спала, і вона вже така зіпрана, вона вже не дуже тепла. І я вирішила все-таки замінити ковдру і взяти для Вовчика новеньку. І плюс до всього взяла подушку, до речі, дуже класненька, м'якенька. Думаю, що Вовчику дуже сподобається. Подушка розміром п'ятдесят на п'ятдесят. На наше ліжечко буде якраз голубенький колір. Там є взагалі в нас три кольори і ковдрочка. Дивіться, яка класна. До речі, вона дуже така, знаєте, наповнена, м'якенька. Коротше, буду на будівництві нашому, на тижні цьому, буду в нашому будинку, обов'язково застелю Вовчику. Я думаю, що він вже на вихідних буде спати на своєму ліжечку під своїм новим одіялком та комплектиком. Далі в мене тут скатертина, ось така. Це водонепроникна скатертина, дуже класна. Я вам тут пропишу десь її склад. Є дуже багато їх розмірів, скатертин мало вже лишилось, скажу вам на складі. Вони дуже круті. Я брала на наше будівництво таку скатертину, ідеально переться, відмивається. Ну, коли в мене діти там покапали якимсь варенням і так далі, я це все просто мочалочкою витираю, це все висихає, ніяких плям немає. Ну, хіба що вже там за декілька тижнів <laughs> активного користування, коли там діти постійно все везяли, пецяли і так далі, то я просто її попрала, вона дуже класно попралась, висохла швиденько і її знову можна застеляти. Ну, поки ми робили ремонтні роботи, я не стелила, а вже зараз вона знову вона постелена на столі і дуже гарно виглядає, наш старенький стіл просто оновився. Цю скатертину взяла Маша собі, ну, вірніше, батькам, бо, самі знаєте, батьки дуже часто гроші економлять, а в селі гроші йдуть то на корма тваринам, то ще кудись, і загалом буде такий подаруночок, я так зрозуміла, батькам. Далі, у нас тут, знову ж таки, Машине замовлення. Ось це у нас Це у нас конвертик на виписку. Ось такого плану. Із таким динозавриком. Ось тут на голову ось так вдягається. Дивіться, як прикольно. Там є, здається, три кольори. Ну, самі розумієте, зараз буде прохолодно на виписку з пологового, плюс гуляти з дитиною в колясочці, то такий конвертик знадобиться. Дуже приємний колір, він такий, знаєте, я би сказала, молочно-бежевий, але більше він молочний. І є ось такий шнурочок для зав'язочки. Ну і тут у мене покривало. Покривало на ліжка в нашому будинку. Ось таке йде упакування. Там є декілька видів кольорів. Я вам, можливо, тут вставлю, кого зацікавить. Посилання, де це все можна замовити, залишу в описі під відео обов'язково. Ось, дивіться, один ось такий у мене, це світлий беж, ну, я би сказала, такий ніби капучино колір. Дуже гарненький. Це на півтораспальне ліжко, не дуже е, цей пледик товстий, але я й товстий не хотіла, знаєте, щоб можна було це все швидше попрати, висушити і користуватись. Е, цей в мене такого ось капучино кольору і один у мене темнішого. Ось я вам так їх покажу. Ось. Е, чому брала два таких більш-менш однакових? Бо в кімнаті в нас спить Юрчик з Вікою разом в одній спальні. І хотілося б, щоб це все доповнювало одне інше. І дуже мені, до речі, сподобались ці кольори. Думала брати або в сірому відтінку, або ось в коричневих відтінках. Все ж таки, я більше схиляюсь до того, що в нас в будинку стіни будуть а, такого схожого кольору, як в нас тут а, на кухні, щось типу бежевого. А, по-перше, це заспокоюючий колір. Сірий він трошечки з часом набридає, хоча в нас в кімнаті іде сіра така серебрянка, але стіни самі здаються білими. А тут у нас в один тон зафарбовано, і мені дуже подобається. Я думаю, що, можливо, в будинку ми щось будемо робити на стінах схоже. І в основному ось ці пледики, я думаю, ідеально підійдуть. Нам ще треба буде, як ми зробимо ремонт, замовити нові ліжка у спальні, і я планую всі меблі тут в квартирі залишати. Я знаю, що можна було б забрати наше ліжко, дитячі ліжка, вони більш новіші, ніж ті, що в нас зараз там є. Але я все ж таки хочу дітям туди взяти нові ліжка і мати можливість сюди в квартиру приїхати в будь-який момент, переночувати і так далі. Бо все ж таки вся моя родина більш-менш знаходиться тут, в Костополі.
І в когось там ночувати я якось не дуже хочу. Хоча плани змінюються, знаєте, може бути по-різному. Так, і в мене тут ще один пледик. До речі, ось таке упакування. Це ідуть новорічна колекція. Так як скоро буде Новий рік, я захотіла, напевно, фотографію вам вставлю, бо повністю не розгорну, не покажу. Хіба що вже в будинку, коли застелю ось цим покривальцем дитяче ліжко. Це взяла для Василька. До речі, Василько сам цей плед обирав. Вже дитина така, знаєте, яка може сама. Він також не дуже такий товстий, він тоненький і дуже класно буде його прати. Розмір його сто п'ятдесят на двісті. Можна прати при сорока градусів, прасувати не можна, сушити, здається, у сушильній машинці. І ще щось там робити. Коротше, є декілька значків. Я в сушильну машинку точно вкидати не буду, буде сохнути так, але воно тонесеньке і воно дуже класно буде, я думаю, висихати. Для своїх глядачів я вирішила зробити хорошу знижечку. За моїм промокодом мама чотири ви зможете в нас з Машею отримати знижечку на постільну білизну, тобто на комплекти постільної білизни п'ять відсотків на всю постільну білизну і десять відсотків на страйп сатин. Знаю, що багато хто користувався промокодом Вікторії Ушакової. Я так само від себе до кінця вересня місяця надам можливість ще позамовляти за моїм промокодом і отримати непогану знижечку. Посилання, де можна замовити постільну білизну в нас з Машею, є завжди в описі під відео, тому ви під кожним влогом можете його знайти.
Сьогодні приготувала я шубу, слухайте, сто років не їла. Зварила відразу, приготувала, лоточок дам мамі. І в основному два лоточка лишиться нам. Віка цей тиждень, напевно, вдома прихворіла трохи. Ось тому готую трошечки більше.
Darkest days and there's smoke in the sky, getting higher, higher. I feel.
Ми з Васильком що будемо робити в будинку? А? Так, зараз вам покажу, як будуть виглядати пледи на ліжках. Потім, знаєте, мене Віка каже, що о, забери з квартири старий якийсь плед, а новенький лише в квартирі. А я кажу, будинок новий, і в будинок треба все нове. Коли будуть тут якісь ремонтні роботи робитися, я, звісно ж таки, все новеньке заберу, вкрию і так далі. Але в новий будинок все повинно бути новеньке. Так.
Мої гортензії гарненькі. Треба обризкати їх, бо гортензія дуже любить, щоб їх бризкали. Тут в кімнатах з обіда в нас сонце, то їм тут не спекотно. І тим паче сонце більше йде ось так тут, ну, впереді кімнати, а тут в сторону сонце не потрапляє. Взагалі мені дуже подобається, як ми поробили вікна, планування будинку. Тобто в спальнях до обіда можна, хто любить спати, <laughs> може собі виспатися і не переживати. Знаєте, їхали, поприбирали більш-менш, але все рівно приїхали, а тут лежить печиво. До речі, після перебування тут в бусі, я би сказала, що в нас немає мишей.
Ну, давай кружку.
Не знаю, можливо, вони на зиму знову з'являться. Але так, зустріли чоловікову маму в маршрутці, дала нам молоко, не продала вона на базарі, і дала нам малинки.
А у нас є большой круг.
Бо ми до них не встигнемо сьогодні. Треба буде їхати Вовчика забирати з садочка, то ось так. Василько просить коктейль. Я колись влітку робила, е, переминала малину з цукром і заливала молочком, і діти полюбили такі коктейлі.
Мам, давай ти мене зараз те
Да, зараз зроблю тобі.
Оте.
Дивіться, який коктейльчик виходить.
Мам, ти дай мені. Лопатий.
Василько вже хоче пити. Коротше, класний. Перемішуй.
Так, принес, принес.
Акуратненько.
Так, и коктейль подали получится.
Да, вийде коктейль.
И все. Ммм.
Ммм. Ммм.
Коктейль.
Ммм.
Ммм.
Смачний?
Да.
Знімай шапку. За столом в шапці не сидять. На стіл не кладуть. Дай. Ммм. Яке смачне. Ну і, звісно ж таки, після коктейля ми пішли на город. У нас було завдання зрізати великі помідори. Взагалі, я думала, що обріжу повністю всі, але вирішила маленькі залишити там прямо на кущах ще. Позбирали вже помідорки. З Васильком пішли на огірочки збирати. Знаєте, чим частіше їх вибираєш, тим вони якісь
Мам, я це солинка.
гарненькі. Огірка ще знайшов?
А ти?
Клас.
А диви. Хто це з'їв?
Може, це ти вкусив?
Ні.
Ні, не ти.
I wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away? Yesterday was supposed to be.
Те, що на кущах ми лишали з помідорами, бо, можливо, вони ще доростуть трошечки. Ось. Але дуже було б шкода, якби фітофтора з'їла повністю всі помідори. Тому більша частина вся вже зрізана. Ну, а ці нехай доростають. Ну і ось такий в нас тут врожай. Таких трохи більше одного відра. Я би сказала півтора, майже два. Покладаю в себе тут на підвіконні в спальні, бо це сонячна сторона. Тут найбільше сонця серед дня. В дитячу кімнату не хочу, в ванну також, там мале підвіконня. Тому викладаю тут. Бачите, казала я чоловіку, що в нас помідори чері. Він мені не вірив. Бо деякі помідори почали рости ось такого розміру, і їх дуже-дуже мало. Бачите, їх, ну, просто якісь один-два кущика, а решта це все чері. І бачите, вони починають стигнути, але нас передають на цілий тиждень дощі. Рятуємо, рятуємо помідори. Хотіла показати, напевно, ось так буде вам краще видно. Дивіться, якісь такі черіки цікаві взагалі. До речі, ось ці помідори чері, зараз я їх ось так візьму. Дивіться, вони не яскраво червоні, вони якісь такі також дуже цікаві. А, бачите, вже одного надбила, треба забрати, щоб не гнило. Бачите, вони такі якісь ідуть темні. Цікаві якісь. Ну і ось так тепер виглядають ліжка дитячі. Мені дуже подобається колір, особливо <laughs> ось цей. І це, до речі, бюджетні йдуть пледи, вони недорогі. Бачите, тут вам більше буде зрозуміло, який він. Він тонесенький. Мені дуже подобається. І вони по розміру. Дуже класно, що по розміру. Навіть я вам скажу, що зараз на камеру він виглядає трошечки іншого відтінку. Він з такою розовинкою, я би сказала. Ось, а це йде просто беж-беж. Ну, Юрчик казав, що він хоче світліший, то буде йому Ось такі не білі, але однотонні і гарненько. Тут в дитячій кімнаті це все дивиться. Так, ось ці, що нам ідуть трошки не по розміру, я нічого не викидаю. У мене все тут в будинку знадобиться. Бо, самі розумієте, в будинку нічого лишнього не буває. Просто треба буде знайти місце, де гарненько складати, бо вже місця в мене закінчуються на речі, а як будемо переїжджати сюди, то я взагалі не знаю, куди будемо складати. Тут Василько вже підготовлює своє місце, бо ж пледик є і в нього. Зараз поправлю і покажу вам, як тут буде дивитися, да?
Мам, яку ти зак... Мам, яку не закривай?
І Вовчику також одягнемо чисту постіль, да?
Мам, я його хотів.
Да, ти його хотів? Клас. Давай свою, своє ліжечко застеляй. Своє, Василько, своє. Де твоє ліжко?
Там?
Да, біжи, застеляй сам. Давай. Давай, давай. Допомогти тобі?
Да.
Зараз мама допоможе. Все. Василько також щасливий, да?
Да.
Я думала Васильку також брати якісь однотонне.
О.
Але все ж таки це маленька дитина. Вона хоче емоцій, вона хоче яскравої картинки. Да?
Так хоче продать, так то хоче сочку пить.
Тим паче, що цей пледик, він іде такий, знаєте, зимово-новорічний. І <laughs> я думаю, що він у нас буде довго, да, Василько?
Да.
Клас?
Да.
Ось. Є дуже багато кольорів, а ось цей пледик то взагалі бюджетний. Так що можете, в кого діти, щось таке новеньке їм замовити, вони будуть мега щасливі. Ще сьогодні деякі прання привезли, яке попрали. Василько, ні-ні-ні. Це Вовине. Ну йди, йди, йди на своє ліжко. Іди, бери собі цю ковдру, бери. Бачите, навіть Васильку вона сподобалася. Але вона вже для нього замаленька. Я йому брала дорослу. Ось, дивіться, вже мостить собі і Вовчикове. Потім Вова приїде на вихідні і буде собі сам застеляти, да?
Да.
Да, а ти поки йому допоможеш.
О.
Клас. <laughs> Опа, лягай. Все, лягай. Хоп, клас. Хайно. Тут зробиться в кімнаті стіни, пофарбується все, покладеться підлога. У мене є плани. Ось, зробиться тут стеля, все повністю доробиться, то тут взагалі буде класно в кімнатах.
Мам.
В спальні це першочергове те, що я планую робити ремонти. Най-найперше, да, Василько?
Да.
Клас.
А ну покажи, як ти їсиш черіки. Ммм, мм, які смачні. Ммм, взагалі.
І дай так.
Збираємось ми на маршрутку. Підемо не біля нас, бо біля нас немає зараз маршрутки, а вона буде пізно. А нам треба забрати нашого Вовчика з садочка.